Закрила гараж і зараз прибираю тут все. Ой, це водичку під троянди вилью. І ми сьогодні збираємося в кафе. Наталія заказала кафе, сьогодні рік Славіку. І вирішили вони з сім'єю, що вона вдома не буде готувати, як ми на півроку, а пом'янем в кафе. Поїдемо. І зараз це я все прибираю тут. Люся навезла мені стаканчиків, ну і таких ось. Зараз я не, не ставлю каву, дуже спекотно і поки що не ставлю, бо чи люди будуть там, чи ні. Хоча бачу, що там були, ну це я маю на увазі на кладовищі. Так, а зараз це все прибираю і вже там лишилось у мене десять хвилин, на пів дванадцятого вирішили виїжджати. Я вже Фенді погодувала, все позакривала і поїдемо. Зараз це віднесу. Що ти мені поклала? Пирожок? Угу.
Замечательный был дядя. Жалко, что его с нами нет, но мы о нем помним, поэтому давайте за Царство Небесное.
Давайте за Царство Небесное.
Себе. Гарний хазяїн, гарний наш сусід, яким ми завжди знаходили про що поговорити. Да.
Через забор.
Кожного ранку він приходив до нас до забора, і завжди ми проходили з ним політінформацію. Про все, говорили про все. Тому давайте його згадаємо добрими, гарними словами. Вічна йому й світла пам'ять. Хай він лежить, спочиває.
Спасибо.
Царство небесне. Дзвоне. Вова, ти мені розузнай, там у мій кореш по службі в аулах живе. Чи живий він, чи ні? Ти ж мені узнай обов'язково. Вова йому узнав усе, розпитав.
Коли це було діло?
Сережа, Сереж,
А він живий?
Ні, немає.
а бутилку прибери. Ні, оту бутилку. Оту. А отой, отой Байкал мішає.
Ні Валіка.
Дякую.
Ну, Валіка последній раз, чи последнє це время, по чотири рази на день дзвонить було.
А Валік все терпить.
Ну, а каже, ну, він каже, та буду, кофе пив. Ну, а тепер буду снідати. Славік, ну я буду снідати, бо жінка кричить там, що. Ну, ладно, я передзвоню.
Да, гарні спогади.
То воно Сережа пита, так а ви як познайомилися? Я кажу, а ми в П'ятихатському автобусі познайомилися. Він їхав з Кіровограда, а я з Дніпродзержинська.
І скільки хватило минут в тому автобусі, щоб ви зв'язали своє життя.
Я, да. І це. І в автобусі познайомилися.
І скільки хвилин ви їхали?
Телефонов не було, да.
Стільки часу?
Скільки хвилин чи час їхали?
Та, мабуть, часа три.
Їхали тим автобусом?
Да.
А, ну так там можна було і заміж вийти.
Та вони ж і вийшли.
Так и получилось.
Да, так і вийшло.
Ну, два часа це точно. Ну, я в П'ятихатках, я в П'ятихатках сідала.
Ну він вас зразу замітив. М.
І він, і там на остановці, і то ж думаю, куди не піду, і він дивиться на мене. Куди не піду, і він дивиться.
А він уже собі на умі. Бачиш як.
А тоді він ззаді, а я спереді отут сиділа. І так.
Ну, сміливий.
То те, то те.
И что, он самолетики закидывал или что?
То те, то те щось скаже.
За, ко- за косичку.
Щось те, то те. Ну, а я ще ж і.
Ну,
Ну, що там, вісімнадцять років, да?
Да, у вісімнадцять років я вже вийшла заміж.
Ну. А, отож. То це було
Даже, мабуть, було сімнадцять, вісімнадцять. Ну, ми ото поїздили трохи в автобусі П'ятихатському.
У вас место встречи было? Встреча в автобусе.
Ну, вже ж тоді і цей, вже ж ми, вже ж ми тоді переговори в нас були ж тоді ж.
знак, знакомі вже були.
Так а чого ви їздили? Чого ви їздили?
А я у мамки жила, робила у дев'ятій больниці.
А, а з П'ятихаток аж їздили чи ви з Вольногорська?
Ні, я ж їду в П'ятихатки, з ним зустрічаюсь, тоді їду додому.
спеціально. Отак.
Ма, а ви не знали нічого, да?
Так що, бачите, як доля, то спіткала й в автобусі. Значить, доля ваша, там ви і знайшли.
Там же ж було е, в П'ятихатський автобус, що сідаєш там,
Реально познайомитися.
Оля.
а в Вольногорському чорта з два ще сядеш. А яка мені різниця, чи в Вольногорському вставати, чи в П'ятихатках? Я їду, а він уже там і білет возьме.
Так це електричкою? Туди електричкою?
Електричка.
На, на задні міста?
Ну да, для поцілунків.
Угу. Як у кінозалі.
Де було місце? Назаді?
Ти ж представляєш, яка була нянька у мене, і дружка Взяв і забрав. Няньку забрав.
А Оля тільки родилася, і я
А,
А Оля манюня була, зовсім манюня.
її нянчила.
І вона все.
Як поховали мого друга, кума, знайомого виросли на одній вулиці, сиділи.
Сусіда.
Сусіда, да.
І там, і тут.
Там і тут.
І там, і, і там, і тут, да.
Щоб не забув.
І тут судьба звела.
Давайте пам'ятати його, хто в своїй душі, хто так, на тому. Хороша людина була.
Хорош.
Завжди від е, мені ніколи не відмовляв, та й до людей він відносився хорошо. Всі його пам'ятають і згадуватимуть тільки добрим словом.
Царство небесне.
Да.
Да.
Хай, як кажуть, хорошо спочиває його душа там десь. На тому. Передавав привіт кумі своїй там на тому, вам не знаю.
Царство небесное.
Вічна йому пам'ять.
Да.
Вічна пам'ять, да.
вічна пам'ять.
Вечная память. Да.
Царство небесне.
Царство небесное.
Царство небесне.